Вітаю всіх! Сьогодні коротко хочемо вас познайомити з ділянками надр, які будуть виставлятися на третій в цьому році аукціон, який має відбутися 4 березня 2025 року. На цей аукціон буде виставлено 4 діляночки бурштину для геологічного вивчення, в тому числі дослідно-промислової розробки Рівненська область. Також дозвіл на видобування габро, південна частина східної ділянки Шадурського родовища, Житомирська область. Ділянка геологічного вивчення Датинь, частина 1, частина 2, Волинська область, Ковельський район, і родовище Немійське на видобування корисних копалин дозвіл виставлятиметься на аукціон трепел, кремниста крейда, вапняк фосфатвмісний, вапняк малофосфатвмісний. Перейдемо до Немійського родовища. Чим це родовище цікаве? Цей дозвіл уже виставлявся на аукціон минулоріч, але тоді не знайшлось бажаючих його придбати. Ось це наше родовище. Розташоване воно поблизу міста Могилів-Подільський. Тут от населений пункт Немія. І от розташований він на півночі цього населеного пункту на такому плавному пагорбі. Чим це родовище цікаве? Запаси його розвідані. Розвідка почалася ще за радянських часів, але затверджені запаси були в 2008 році. І затверджені тут запаси одразу чотирьох корисних копалин. Трепел, верхній шар тут трепел, під ним залягає крейда кремниста і під ним залягає вапняк фосфатвмісний, малофосфатвмісний вапняк. Комунікацій жодних не видно, які б ускладнювали розробку родовища. Тут землі явно орні, з цим може бути складніше. Ось тут от садки, виходить крейда на пагорбі, тут от крейду навіть кустарно колись добували. Варто зазначити, що ось в цій частині родовища розкривні породи будуть 2-4 метри, але ось, як видно по пагорбу, їх кількість буде суттєво зростати. І ось тут уже про це не написано в аукціонній документації, але розкривні породи тут можуть сягати 10 і 15 метрів, тобто досить великий обсяг розкривних порід, при тому, що запаси корисних копалин, чотирьох фактично корисних видів корисних копалин, які майже всі використовуються за різних умов, за різним призначенням, тому тут може бути складності в розробці і реалізації продукції даного родовища. Що стосується землі, бачимо земельні ділянки розподілені, тут нічого немає, швидше всього ж це може бути і лісовий фонд. Ось тут у нас природозаповідний фонд, але він на достатній віддалі, понад 100 метрів. Це водноболотні угіддя, житло, На відстані 268-270 метрів. Теж достатньо далеко, оскільки тут роботи не передбачається вести буровибуховим способом, тому цього має бути достатньо. Перейдемо до піску. Ділянка Датинь представлена двома частинами, розділеними ось лісовими землями. Тут комунікацій жодних не видно, більше того, навіть житло досить далеко знаходиться. Ділянка родовища рівнинна, пісок є, і причому виходить практично мало не на денну поверхню. Ось брали пісочок. І ось тут досить велика площа обох ділянок. Площа діляночки 1,26 гектарів, ця має 15 гектарів. В аукціонній документації вказано, що потужність піску тут очікується від 2 до 12 метрів. При потужності, навіть середній потужності піску 6 метрів, тут близько 2,5 мільйонів може бути затверджено запасів. При цьому у верхній частині піски різнозернисті, а нижче йдуть мілкозернисті і з 5 метрів можуть бути обводнені. Земельні ділянки тут роздані у приватну власність, ось поділено рівними частинками. Тому переможцю аукціону потрібно буде також і питання землі вирішувати з власниками. Житло далеко, 744 метри. Ці діляночки виставляються з метою геологічного вивчення, тобто запаси ще не розвідані. І перейдімо далі. Габро. Ділянка родовище Шадурське. Поряд ось родовище, де габро видобувається. Ось тут у нас, схоже, це був дослідно-промисловий кар'єр. Чим цікава ця ділянка? Тут запаси затверджені. Підприємство отримало спеціальний дозвіл на користування надрами, вивчило детально це родовище, але судовим рішенням даний спеціальний дозвіл у 2023 році був анульований. Тепер ця ділянка, розвідана вже іншим надрокористувачем, виставляється на аукціон. Заповідний фонд далеко, житло теж далеко, 600-700 метрів. Що стосується бурштина. Ось у нас ділянки лоски 8 і 9. Можливо, тут вже трошечки шукали бурштин, але так в цілому ділянки не зачеплені. Тут ще ми подивимося ділянки ось Крючкова 10 і 12. Ось ця діляночка розташована біля тих ділянок, які вже виставлялись на попередній аукціон. Тут поряд розкопано. Ця діляночка теж, от вона взагалі частково розкопана в пошуках бурштину. Тут є земельні ділянки великими масивами. Природозаповідний фонд поряд відсутній.
Житло 900-800 метрів. Ось ці діляночки. Тут землі, швидше всього, приватній власності. До житла дуже далеко. Ось розкопано, видно. Природно-заповідний фонд аж тут. Тут земельна ділянка, схожа одним масивом, покопана. Житло тут ближче, 500 і 260 метрів. Власне, все, що ми хотіли вам розповісти про ділянки, які виставлятимуться на третій в цьому році аукціон. До побачення, заходьте ще.